Генріх Гейне. Не знаю, що сталось зо мною. Читає Ігор Скаржинець. Не знаю, що сталось зо мною. Сумує серце моє. Їй казка стара ні спокою, ні сну мені не дає. Повітря свіже й прозоре, і Рейну повільний плин. В вечірньому сяйві гори звели гряду верховин. Красуня на верховині одна сидить в самоті. Вона в золотім одінні розчісує коси золоті. Із золота гребінь у неї, і пісню співає вона, і силою вабить своєю пісня її чарівна. Плавця у човні малому проймає до серця біль. Він дивиться вгору й тому не бачить каміння між хвиль. Зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей. І все це своїм співом зробила Лорелей.